Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі <clears throat> брати і сестри, сьогодні ми е, прочитаємо Євангельське читання від Матфея, глава четверта, заголовок дев'ятий. Одного разу, проходячи біля моря Галілейського, Ісус побачив двох братів: Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море. І вони були рибалками. Та й каже їм: "Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей". І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Заведієва та Іоанна, брата його, у човні із Заведієм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої. І покликав їх, вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангелія Царства, зціляючи всяку недугу, всяку немоч у людях. Сьогодні ми почитали в євангельському читанні іменно то, що Господь Ісус Христос почав призивати учнів. І ми можемо з цього євангельського читання поняти всю суть іменно того, що сказано. Суть в тому, що Ісус Христос прийшов до людей, іменно простих рибалок, для того, щоб їх взяти на євангельську проповідь. Невже не було в Іудеї і в тому ізраїльському народі іменно людей, які більш були вчені, які більш іменно були продвинуті в Слові Божому? Чому він прийшов іменно до рибалок і взяв їх апостоли? Тому що Господь є серцевидець всього. І Він побачив серця цих людей. Побачив серця людей, що вони можуть стати апостолами, що вони можуть е, покинути все своє, яке, що в них є, чим вони займаються, і піти з ним. Тому е, дуже питань е, багато задається. Невже Господь не кликав і других е, якби, учнів на проповідь? З євангельського читання ми знаємо, що е, такі е, іменно е, пропо, іменно покликання е, Господь давав. Він давав багатому юноші. В Євангелії про це сказано, що йди кинь, все йди за мною. Но багатий юноша іменно цьому призиву не послухав. І тому він не пішов за Господом. Тому е, ми можемо е, предположити, що Господь і багатьом давав такі призиви, не тільки якби цим бідним рибакам, які стали впоследствии апостолами. Тому він побачив серця е, цих е, людей, і тому він їх призвав для того, щоб вони іменно вже йшли за ним. Тому що е, Господь е, дає людину, людині свободну волю. І наскільки людина е, цією свободною волею розпорядиться, це вже іменно від людини залежить. Но Господь серцевидець, Він бачить внутрішнє розположення людини. Тому Він е, п- е, іменно призвав е, апостолів цих, е, м, іменно Петра і Андрія, потім е, других апостолів, для того, щоб вони могли е, іменно е, ісполнити то, що він сказав, і поняти суть питання. Тому е, Господь е, завжди е, приходить до людини і е, дивиться на його серце. Хоча Господь приходить до кожної людини, до кожного серця, но яке серце іменно е, подасть е, е, свою руку обратно Христу, яку Він Подає людині для того, щоб людина пішла за ним. Це вже залежить від самої людини. Тому о, для кожної людини е, повинно бути понятно, що де б е, <clears throat> людина не знаходилася, е, в, в якому положенні, но Господь завжди протягує цю руку кожній людині. А вже від людини залежить, чи вона почує цей голос. Тому в Євангелії сказано: стучусь в двері, і хто її відкриє, той, по суті, унаслідує Царство Небесне. Господь стукає в серце кожної людини. Господь іменно хоче спасіння кожної людини, щоб людина, почувши його голос, могла уже йти за ним. І тому е, це євангельське читання іменно про це, про те, що е, Господь приходить, і, як ми бачимо, е, брати Зеведеєві покинули свого батька, який разом з ними був. І покинули, і пішли за Господом. Тому вони кинули все для того, щоб йти за Господом. Тому в нашому житті багато є, буде обставин, коли нам цей шлях до Бога будуть загромаджуватися різні обставини, які не дають нам прийти до Бога. Тому нам е, від цих обставин, від цих е, різних е, іменно питань треба відійти і, і вже прийти і устремитися до Бога. Тому що Бог це є все, і все, що вокруг, це все Бог. І тому е, основа нашого буття це теж Бог. І тому, якщо ми вже прийдемо до Бога, ми пізнаємо е, всеобще буття цього світу. Ми вже будемо встроєні в общу систему мироздання Христового. Тому обов'язково людині необхідно е, поняти, що е, е, вона повинна в цю систему зайти. Вона повинна зайти в систему цих цінностей, і моральних, і духовних, і молитвених. І вже потім вже йти з Христом окриленою в ту велику ідею, яку Господь приніс на землю, ідею спасіння е, всього людства. І Він поніс на собі іменно гріхи всього людства для того, щоб спасти людей, щоб люди вже йшли за ним. І необхідно е, поняти е, основу Євангелія, іменно почитати його, і кожне послання, воно дає смислову нагрузку для того, щоб людина могла подумати, порозсуждати, вникнути, почитати святих отців, що про це вони пишуть, щоб понятніше було йому іменно ті слова в Євангелії, які мають значення. Тому для нас це євангельське е, е, читання повинно стати дороговказом. Якщо Господь приходить до нас, якщо Він простягує нашу руку, Він бачить наше серце, що ми можемо йти за Ним. Но щоб в той момент в нас не було такого, що ми: ні, Господи, в нас є другі заботи, в нас є другі проблеми, підожди трохи. І коли ми йому говоримо підожди, підожди, а життя проходить. І вже в нас може під кінець життя не, не стати сил, щоб йти за ним. Тому необхідно, коли він вже прийде, простягне нам цю руку, необхідно поняти це, що іменно є призив і необхідно вже йти за ним. І це вже далі євангельські события показують, іменно в, в цьому даже розділі, що він далі йшов, зціляючи всяку недугу, всякий неміч у людях. Тому він вже допомагав людям. І вже е, Євангелія, яке написано е, іменно словами, він перетворяв їх в діло. В діло, в діло іменно спасіння, в діло помощі ближнього. Тому е, нам необхідно поняти це Євангелія і е, прийти в, в понімання всього того, що Христос нам заповідав. Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, <clears throat> дуже багато е, в своїй е, е, пасторському служінні яке проходить, люди задають питання, які взаємовідносини повинні бути між чоловіком і жінкою, між батьками, родичами, і як воно іменно з духовної, як на це дивитися з духовної точки зору. Коли дитина родиться, батьки за нею піклуються. І для них ця дитина е, іменно являється е, з тим самим улюбленим чадом, за який вони готові і життя віддати. Ну, коли дитина виросте, чи хлопець, чи дівчина, і вони вже починають вибирати свій шлях в житті, і вони знаходять собі супутника житті чи супутницю е, життя. І потім, е, коли вже е, вони побралися, пройшло весілля, е, настає питання, як іменно їм жити і іменно з духовної точки зору, і які взаємовідносини повинні бути між батьками і новою парою. Євангелія нам е, е, чітко про це говорить, що, е, що хлопець чи дівчина відліпляться від батьків своїх і приліпляться один до другого і будуть як одне ціле. Про що це сказано? Це сказано про те, що коли вже чоловік з жінкою побралися і починають своє життя, вони є одне ціле. Батьки, як, якби були самі якби рідніші до цього, ну, основа їхнього життя, вони, по суті, відходять уже в житті цієї пари на другий план. Чому? Тому що е, е, вони є одне ціле, і вони починають це буття вже як одне ціле. Тому у них між ними як зав'язалась любов, е, у них вже будуть свої чада, і для них основа їхнього буття – це вони якби самі, які знаходяться е, в, іменно в цьому житті. Тому, е, коли батьки починають е, вмішуватися е, в іменно в життя молодої пари, коли можуть починатися конфлікти, коли вони е, хочуть особу роль е, в сім'ї мати, це може приводити до дуже е, поганих е, іменно последствий. Тому, е, коли молода пара помра- побралася, коли вже почалось життя, батьки повинні трохи відійти на другий план і дітям е, дати то, щоб вони почали жити. Да, ніхто не говорить, необхідно допомагати, е, любити друг друга, жити якби в християнській сім'ї, но уже коли е, настав цей момент, сім'я е, повинна якби жити своїм життям, от, а батьки своїм життям, хоча іменно е, ніхто не відміняв іменно ту любов, яка повинна бути між ними. І е, зараз, е, коли такі моменти, якісь конфліктні ситуації, якісь недоречності, і сім'я може навіть наняти квартиру, відійти, почати своє життя для того, щоб іменно е, не було е, поганих последствій цих конфліктів, щоб сім'я не розвелася. Тому е, іменно уже родичі цій сім'ї являються родичами. Тобто батьки теж стають родичами вже в цій сім'ї. На перше місце стає сімейна пара, яка іменно е, починає своє життя. Ну, що касається життя в Бозі пари, то це од- о- е, отдельний, е, отдельна розмова, тому що е, уже коли пара живе, якщо вона більш живе в Бозі, більш виконує заповіді Божі, любить Бога і молиться, то для сім'ї це ще більший поштовх, що вона буде йти в правильному, правильному направленні, і що вона е, іменно е, не зверне з, з цього шляху, що вони якби нах- будуть знаходитися між собою в любові і в любові Христовій. Тому що Господь сказав, де двоє-троє є моїх учнів, то там я серед них. Тобто, якщо буде двоє людей, які будуть е, вірити в Богу, молитися, сім'я, то і Господь буде серед них. І Господь їм буде допомагати в всіх їхніх шляхах, всіх їхніх починаннях.
всіх їхніх направленнях життя. І тому е, іменно цей фактор Бога в сім'ї не треба кидати, тому що Господь должен бути іменно теж в центрі уваги сім'ї, тому що, е, як говориться, без Бога не до порога. То іменно Бог повинен бути о- основою буття, тому що е, е, людина е, проживає все життя, іменно і відходить до е, вічність, то вона відходить до Господа, тому тут треба познати Бога, прийти до Бога, бути з Ним, і щоб вже в вічності знаходитися разом з Ним. Тому що це життя в нас временне, і наскільки ми його пройдемо з різними м, іспитаннями, настільки вже в вічності ми будемо іменно е, знаходитися якби з Богом, Його в любові і Його піклуванні. Тому це треба пам'ятати і завжди іменно в сімейному житті, іменно корнем всього повинен бути дійсно Бог, Христос, якому слава на віки віків. Амінь. Христос посеред нас.